Тема перетворення графіків вимагає дуже гарної уяви. Часто виникає нерозуміння, як, знаючи графік шаблонної функції, можна побудувати нову функцію шляхом деяких переміщень. Коли треба переміщати той графік, навіщо і взагалі що значить графік, коли переміщається, давайте це просто подивимося на прикладі параболи. Маємо деяку шаблонну функцію f від x дорівнює x квадрат, або те саме, що y дорівнює x квадрат. Її графік всім відомий, це парабола, вона зображена ось на графіку. Спробуємо побудувати нову функцію, деяку g від x, шляхом додавання або віднімання деяких чисел до нашої шаблонної функції. Подивитися, які ж будуть зміни в графіку, який буде новий графік нашої функції g від x. А слідкуйте, будь ласка, за зміною ось цієї формули, а також за зміною графіка. Для початку спробуємо додати деяке число зовні. Тобто є у нас х квадрат, ми тут будемо додавати деяке число, зараз тут ось воно. Коефіцієнт c змінимо. А, поїхали. Отже, дивіться, я починаю щось додавати. Бачите, у мене е, до моєї g від x функції додається нуль три, нуль чотири, нуль п'ять, біжить нуль шість, нуль сім. І тепер зверніть увагу, як при цьому змінюється наш синій вихідний графік. Бачите, він їде вгору. Тобто при додаванні числа зовні у нас графік рухається вздовж вісі y, як на ліфті. Да? Плюс два, то у нас графік оцей, що був синій, змістився на два кроки вверх. Е, і якщо ми будемо віднімати, наприклад, тут число, дивіться, бах, віднімаємо, воно поїде просто вниз. Отже, якщо у нас зовні число додається, то це рух вздовж вісі y. Ось як це відбувається візуально. Бачите, або вгору, або вниз. Добре. Тепер давайте спробуємо а, змінити наш х. Тобто будемо або додавати, або віднімати ось цей коефіцієнт b. Влазимо в сам х, не зовні плюс-мінус деяке число c, а будемо змінювати сам х. Я думаю, що ви вже здогадалися, тоді буде рух параболи вздовж вісі х, тобто вліво або вправо. Давайте в цьому переконаємося. Добавляємо наше b. Дивіться, хоп, зверніть увагу, як змінюється формула для g від x. Віднімаю нуль, мінус нуль п'ять, мінус нуль сім, мінус один. І зверніть увагу, наша парабола, тут ми написали мінус один, було просто х квадрат, тепер х мінус один в квадраті. Але наша функція змінилась не мінус один і назад, як би хотілося нам зробити, да? А навпаки, вперед, вправо. Це от такі нюанси треба запам'ятати. Якщо від х віднімається якесь число, то це рух вправо. Якщо додається, то це буде рух вліво. Ось. А якщо у нас ще й додасться зараз зовнішнє число, щось тут щось хочу додати, давайте тут подивимося, наприклад, плюс один спробуємо зробити, що буде.
Тепер, опа, бачите, наша зелена парабола їде вгору. Це одночасне зміщення. Тобто, ще раз, якщо ми влазимо в сам х, саму функцію, щось тут додаємо, це рух вздовж вісі х вліво. Віднімаємо рух вздовж вісі х вправо. І якщо у нас зовні число додається, тобто до функції, ось тут плюс-мінус деяке число c, то це буде рух вздовж вісі y вверх або вниз. Запам'ятайте це. Чому так? Ну, фактично, дивіться, тут є у нас f від x дорівнює x квадрат. Це ж і є наш y, правда? А що говорить нова функція? А нова функція нам говорить, що візьми ті y, які були, правда, це ж оцей синій y, який був, так? І збільш їх на одиницю. Саме тому е, нова функція – це така функція, в якій всі y стають на одиничку більші за попередні. От тому це рух по y. А якщо ви сам x змінюєте, додаєте до самого x щось ще віднімаєте, то це, очевидно, ви змінюєте м, ваші абсциси, і графік рухається вздовж вісі x вправо або вліво. Тепер дослідимо, що буде змінюватися, якщо біля нашої е, вихідної функції з'явиться деякий множник а. Отже, припустимо, я хочу побудувати функцію, у мене була х квадрат, я знаю, як вона виглядає, я хочу побудувати два х квадрат. О, бачите, ось воно у мене. два х квадрат, то було х квадрат, це синя, а, а зелененька два х квадрат. Що вона зробила? Вона закрилася, як тюльпанчик, бачите? І чим більше я буду оцей множник ставити, наприклад, три, бачите, вона ще більше закривається, чотири і так далі. Чим більше в мене множник, тим більше вона закривається, наша парабола. Тобто, кажуть, прижимається до вісі y. А чому так? Ну, дивіться, тому що вихідний y ось у нас був такий якийсь, ну, наприпустимо, ось в одиничці стояла точка. Новий y, оцей каже, візьми свої старі y і збільш їх в два рази. Тобто, наприклад, в цій точці y був один, стане в два рази більше. Ось ця точка перейде сюди. Бачите, тому ось зелений прийшов сюди. Далі, а що буде, якщо у нас множник буде менше одиниці, нуль вісім чи нуль п'ять? Дивіться, бачите, нуль п'ять фактично це те саме, що ми помножили на одну другу, тобто поділили фактично наші y, які були попередні, домноживши на нуль п'ять на два. Тому кожен y попередньої функції в два рази зменшиться. Тобто у нас точка, яка була, наприклад, в один, один, в два рази стане y для неї нижчим, вона перейде сюди. А, і так кожна точка. Тому наша парабола, вона навпаки буде прижиматися до вісі х, вона буде розкриватися. А тепер давайте подивимося, а що буде, якщо у нас множник буде від'ємний? Що відбувається? Вітки параболи перевернулися вниз. І це буде так завжди. Якщо у вас буде біля х квадрат множник з мінусом, то це означатиме, що ваш графік має вигляд параболи, яка дивиться вітками вниз. Ось так відбувається перетворення графіків. Ось так вони рухаються красиво. І аналогічно рухатимуться і інші шаблонні функції за тим же самим принципом. Сподіваюся, вам ця тема стала більш ясною і зрозумілою. Підписуйтесь на мої сторінки і будете знати більше.